Всім привіт, друзі! Сьогодні вечір середи, і ми знову починаємо відеоогляд цін на Луцькому авторинку. Будемо бачити, які з'являються варіанти на продаж, куди лізуть ціни, а лізуть вони реально вгору так, що просто ми за ними не встигаємо. Розмитнення знов додали в оцінці, там плюс-мінус 500-700 доларів на різні машини по-різному, але то вже просто, <clears throat> як кажуть, заграло. <laughs> От, по цінам будемо бачити. Погнали! Ну що ж, як завжди, почнемо наші огляди з більш-менш бюджетних автомобілів за 5-6 тисяч. Плюс-мінус. Зараз глянемо, скільки коштує цей Фордік. Це Макс мені сподобався. Такий він виглядає досить цікаво. Трошки припилився, бо стоїть вже пару днів, ще не готували його. Такий гарненький цей салон. Руль не перешитий, ніде нічого. Біля дороги дуже пильно накидує на машинку. Так, скільки коштує, зараз глянемо. 4900 навіть його ціна. Номер телефону, кому цікаво, фіксуємо. Такий от це Макс може бути на кліматі, на парктронах. Досить гарненька сімейна, недорога машинка. Такий гольф на <laughs> пожарному кольорі. <laughs> Реально дуже сяє так, що аж очі ріже. 1,6 двигун, 450 ціна за 2000 рік. Але комплектація має бути цікава, бо в неї навіть люк є. Отакий у нас люк на всю, ну не на всю кришу, але так як сідушки ковші, клімат-контроль, дерев'яні такі панельки наклеєні. 204 пробіг заявлений. Ну, виглядає так дуже гарно, навіть якщо підкраси є, то виглядає все рівно дуже класно. Опельок такий, Астрочка, 1,7 двигун, дизельний, 81 кВт, 240 пробіг, 5350. Сервісні книжки в наявності лежать, можна перевіряти, дивитись. Салончик, не знаю, сонечко світить, чи вийде побачити. Такий досить непоганому стані. Шкіряне кермо, датчики дощу світла, затемнення, все є. Так само може бути бюджетним варіантом такий Ford Fusion. Він має досить такий немаленький кліренс, не дивлячись на його зовнішні габаритні розміри, він всередині дуже і дуже місткий. Досить немаленький багажник. І з простим двигуном, шостий рік, 4900 його ціна, 180 заявлений пробіг. І такий досить непоганий стан, ціленьке сидіння, кермо, правда, перешите. О, він ще й на автоматі. Так, якщо може бути видно.
Така машинка гарно пройде як для першого автомобіля, особливо для дівчини, хто вчиться їздити. Наступний екземпляр у нас така зафірка, суперпопулярна машинка. На цьому тижні підібрали ми пару штук таких з першого огляду для людей, і вони, в принципі, придбали автомобілі без участі в риночних пошуках. Отака зафірочка. У нас вона 9-м роком. 1,7 дизель, 6800, заявлений пробіг 197. Ось така машина. Знову у нас концерн ВАГ, така шкодувочка, п'ятий рік, 1,6 бензовий двигун, в такому яскраво-бордовому кольорі, на литих дисках. Номерочок кому треба переписали, зафіксували. З цими моторами дуже люблять машинки. МПІшний мотор. Салон виглядає досить живенько. І вся машинка виглядає живо. Кому цікаво, звертайтеся. Знову Октавія попалась, знов з тим самим улюбленим мотором МПІ 1,6, але ще й на автоматі. Саме на цьому варіанті я його для когось там розглядав. Стоїть гідротрансформаторний автомат, ще сідушки в чехлах якихось. От, так що кому подобається. Хто любить цей мотор, ще хоче автомобіль на автоматі, можливо, такий варіант так само підібрати. І поруч у нас стоїть меганчик. Меган в досить гарній комплектації Bose. З такими моднючими дисками якимись цікавими, я таких ще не бачив. Це, певно, 11 рік, але двигун у нас 1,4 бензин. Хто панічно боїться дизеля, то, будь ласка, є 1,4. Турбовий мотор, 6950 ціна за 17 рік. В принципі, ціна дуже, дуже солодка, як то кажеться. Знову Dacia Logan МЦВ в універсалі. Який то в неї рік? 11-й. Сьогодні замовник приїжджав до мене, в мене в телеграм-групі і Viber-групі продавалась така сама. 12-го року. Ціну можете побачити в телеграм-групі, щоб тут не було скандалу. Тут ціна 6600. В принципі, все так само. Сидіння. А, ні, в мене в новому варіанті все, і торпеда нова була. Руль новий. Вже в рестайлі. Так що такі варіанти теж так само купляються і продаються. Opel Astra, черговий варіант з бюджетного класу.
5900 її ціна, 344 тисячі пробіг. Немало. 1,9 дизельний двигунчик. Пробіг немалий, ну добре, якщо він чесний. Люди вже сходяться потихеньку з сьогоднішнього дня, починають розглядати варіанти. З вечора вже бігають, видивляються цікаві пропозиції. Так, на цьому міганчику немає ціни. Простенький сценік, можливо, комусь потрібно. 1,6 бензовий двигун, 4600 ціна. Простенька стартова машина для молодої сім'ї, можливо, як для першої машини. Досить нормально. Ось у нас ще меганчик другий з'явився у продажу на авториночку. Зараз глянемо його ціну. 5400, 9 рік, без підкрасів, бензовий двигун 1,6. Простий, скоріш за все, К4М, той, що дуже полюбляють. Реноводи, мегановоди. Простий, гарненький, безпроблемний моторчик. Ось такий міганчик. Вже сьогодні мав пару дзвіночків по цим реношкам. Рено Колеос. Дуже популярна модель. Дорестайлова версія дуже така специфічна по дизайну, але вони дуже прості, надійні і дуже шикарні і комфортні. Це вже рестайл в новій мордочці. Вже цікава решітка радіаторів, фари інші. 12600 його ціна. 700, 12700. Двохлітровий дизельний двигун трафіковський. І, між іншим, вже з виписаним штрафом за неправильне паркування. Але то буває. Але машинка цікава. Вечір середи, машинки з'їжджаються на ринок. Завтра буде у нас базарний день, четвер. Помаленьку готуються на продаж. Ну і вже раз підійшли, B7 Passat нам трапився в комфортлайні. Бачу по хромованому обвісу. 16 диски, 10 999 ціна, тобто 11, 12 рік, 250 пробіг і лопнувши скло. Ну таке буває. Але загалом комплектація гарненька. Все, що потрібно для щоденного переміщення, тут є. Клімати, підігріви, датчики дощу, світла, затемнення, ну, правда, немає навігації.
Ще один у нас паркетничок популярний, Колеос дорестайловий. Зразу глянемо на його ціну. 8390, 9-го року, 2-літровий. 270 тисяч пробігу. На механіці. Салон шкіряний. Панорамки немає. Така машинка є. Для цього двигуна пробіг тут невеликий. Це трафіковський мотор. Служить дуже гарно. Такий Grand Scenic на цікавій комплектації, на модних колесах своїх, з парктронами, з усіма ділами. 14 рік, 10 500 ціна стоїть, 1,6 двигун, такі модні 17 диски, чистенькі гарні фари, налінзованих, з датчиками дощу світла, асистенти поліс, на моднявій комплектації, алькантара, шкіра, світлий салон. Все як має бути. Ціна 10 500 такого сценіка. Гранд Сценік, перепрошую. Меган 4, 17-го року. 1,5 дизельний двигунчик. 150 тисяч пробігу, він не фарбований, я його десь дивився. І щось там ціна була під 14 тисяч доларів. Ціни ростуть як на дрожжах. Такий меганчик в хетчбекові. Шкода Октавія, 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 9999. Вся тонована, ВРС в шкірі. Ось так ближче покажу, може кого зацікавить. Телефончик там є. Будь ласка, можна бачити. Модні сидіння. Їде вона добре, але я думаю, що і питиме вона добре. Volkswagen Touran 12-го року, 2-літровий дизельний двигун, той, що всі люблять. 218 пробіг, 11 900. От. Номерочок є. І меганчик, недавно хтось мені писав в коментарях, потрібен 1,6 газ-бензин, третій Меган в середній комплектації. Ось, будь ласка, він є. Можна зафіксуєте собі номерочок, позвоните, спитаєтеся. Якщо потреба буде, можна буде перевірити даний автомобіль. Є передні парктрони, датчики дощу світла, двигун 1,6 газ-бензин. Вказали максимальна комплектація, але то трошки невірно. 7200 ціна.
Дивлюся, складаються зеркала, датчик дощу світла, електроручник, шкіряне мультикермо. В принципі, комплектація непогана, але не максимальна. Сценік простий, вірніше простий, <laughs> не простий, а босе комплектація, але не грандовий. Маленький сценік, простенький, в гарній комплектації, 12 рік, 8200, і навіть вказали, що може бути торг. Є безключовий, ручна коробка передач. Такий шкіра з тканиною комбінований салон. Можна розглядати такий варіант. Гольф 5, 8-го року такий нам трапився, 1,9 дизельний двигунчик. На простій комплектації, Trendline. Ціна його так само невисока, 5700. Але пробіг 350. Я вам скажу, що в принципі для цього мотора то не є критично. І з цим двигуном дуже рідко ви знайдете будь-який автомобіль з маленьким пробігом. Це дуже і дуже рідко. Переважно на цих моторах дуже багато їздять, літають, як в Європі, так і в нас. Так, нове поповнення у нас міганчик з'явився, дивлюсь. 9 тисяч доларів за 12 рік, 1,5 дизельний двигун. Не фарбована, вказано, Bose комплектація. Пробіг не вказаний. Чорний колір зі спецефектом пилюки. Ось є такий черговий представник чобітків таких невеличких, типа Kangoo, Ford Transit. Є один в продажу такий варіант за 6200, 9 рік, досить непогана ціна. 1,8 дизельний двигун, 240 пробіг. І салон у неї отакий чудовий. Цікавий колір. Стан досить непоганий. Так, такий цікавенький Espace. Двохлітровий 9200. Просто величезна машина для величезної сім'ї. Дуже комфортна, популярна і гарненька. Зафірка. Так, можливо, комусь потрібен буде номерочок. Будь ласка, фіксуємо. Зафірка в такому синенькому кольорі. На цьому тижні таку придбали в такому самому кольорі. 9 рік, 1,9 двигун, 6900. Ну і улюбленець публіки Меган. Меган 4. Такий дуже гарному кольорі, популярному.
А, ціни немає у нас. Espace такий шикарний з'явився. Реношечка. В такому фіолетово-темному, чорному якомусь кольорі, на ледованих фарах, вже самий модний. А салон там взагалі як в космічному кораблі. Зараз вам покажу. Ціна так само, як на космічний корабль, але виглядає він просто бомба. 19 диски. Величезні просто. На автоматі. Дивіться, це автомобіль просто супер комфортний для великої сім'ї. Така машинка. Модерновий такий, що просто аж зашкалює. Да, дуже гарна машинка. Пасати, пасати, понаїхали пасати. Дуже класна машинка. Мега комфортний автомобіль. 17-го року, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, такий номерочок телефону. Ціни, на жаль, немає. Але машина виглядає, скоріш за все, це максимальний хайлайн на ледованих фарах, з парктронами, навіть з передньою камерою. І такий во моднявий. Цей трішки простіший. Так само 17 рік, але кіловат тут трошки більше. І пробігу 270 тисяч, але так само хайлайн на ледованих фарах, передні парктрони так само є. А ні, не 140, то 110, то просто виправлено не дуже зручно. Видно. Ось такі у нас пасати з'явились на авториночку. Ну що ж, друзі, таким був у нас сьогоднішній огляд цін на Луцькому авторинку. <laughs> Як завжди, були різні, дуже різні варіанти, від самих маленьких, там від 4-5 тисяч, і там плюс-мінус до 15 тисяч. Більших, дорожчих варіантів я не показую, бо дуже рідко за них цікавляться. Ну, мабуть, не ті часи, на жаль. От такі от у нас варіанти. А я нагадую, що в силочки під відео будуть посилання на Viber групу і Telegram канал. Там з'являються цікаві гарні машинки, щойно приїжджають з Європи моїми автовозами. І бувають там супер класні варіанти, які вже мною перевірені, вже, як то кажеться, їх перепровіряти не обов'язково. Хоча ніхто ніколи не відмовляється. Дуже класна астрочка з'явилась. Переходьте по посиланню, будете бачити. Всім дуже дякую, що подивились до кінця. Всім пока.